Доброго дня! Сьогодні закриємо такий салат з баклажан. Мінімум інгредієнтів всього два. Це баклажани і часничок, плюс спеції. Теж мінімум. Тому запрошую на канал, щоб ви подивилися, як я це робила, і може комусь знадобиться цей рецепт. Трошки залишилося в мене баклажанчиків, і я зробила ще такий салатик, як приклад того, що можна взимку їх відкрити, додати моркви, помідор, цибульки. Це як в полуфабрикат для зимніх салатів. Тому всім приємного перегляду. Для цього рецепту нам знадобляться баклажани. Рецепт на два кілограми баклажан. Ще буде потрібен нам е, часник, інгредієнтів мінімум основних, ну, ще спеції, сіль, олія та оцет. За бажанням можна додати гострий перець. Це по бажанню. Я додавати більше ніяких спецій не буду. Тільки баклажани, часник і спеції ті, що зараз на столі. І все. Перед тим, як почати підготовувати баклажани, треба взяти велику кастрюлю і налити туди три літра води. В воду додаємо чотири ложки солі, ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь до закипання, доводимо. А тим часом ми наріжемо наші баклажани кубиком. Вода на плиті, приступаємо до нарізки баклажанів. Срізаємо плодоніжку. Тут трошки срізаємо, видаляємо, якщо є які не, там негарні якісь місця. І все, і нарізаємо кубиком. Я ріжу напополам. Так. О, дивіться, який гарний баклажанчик. Так, поріжу іще напополам. Ну, якось так, щоб були невеличкі кубики. Такі, отакі. Буде в самий раз. І ще тут, аби якось поділити. О, оце буде саме те, що треба. Так, отак, напополам. Гарний баклажанчик попався. Сподіваюсь, буде і далі гарні баклажанчики наші. Так, нарізаємо.
Баклажани ми нарізали, тепер чекаємо, поки закипить вода, і будемо їх проварювати. Тим часом начистимо часнику. Нам треба півстакана часничку, чищеного і мілко нарізаного, півстаканчика. Вода закипіла, закидуємо воду киплячу, сольону, наші баклажани. Часник я начистила, зараз треба його дрібненько порізати. Ну і виміряти там півстакана. Ну, не менше, більше можна. Я думаю, тут у мене якраз буде півстаканчика нарізаного часнику. Часник підготувала, нарізала дрібненько. Можна, звісно, вичавити на чеснокодавку. Зараз хочу зміряти, скільки ж тут у нас часничку. Є пів стакана чи нема? Я думаю, що тут ще більше, ніж пів стакана, якщо навіть утрам, утрамбувати. О, оце пів стакана. Так що отак от буде добре. Ну, якщо більше положити, буде, звісно, теж добре. Все, пів стакана є. Час від часу отак от помішуємо і придавлюємо, щоб вони якось гарно просолилися і, про, як би сказати, проварилися п'ять хвилин. п'ять хвилин проварити треба. Недовго. Я накрию кришкою, щоб швиденько закипіло. Час від часу топимо їх так трошки киплячу, киплячу воду, щоб, тому що вони ж спливають, вони легенькі, а нам треба, щоб вони гарно пропиталися соленою водою. Отак от, гарненько прям. Знову закриваю і так час від часу роблю. Баклажани закипіли. Так, п'ять хвилиночок, не більше, щоб не переварити. Отак ще їх потопимо. Ось вони вже такі, як і гарні. п'ять хвилиночок. І стіжуємо. п'ять хвилиночок пройшло, вони такі зменшилися трошки ж і, і почали, як би сказати, воду вже опускатися туди на дно. В общем, стіжуємо на друшлячок.
Гарно дамо стекти воді. Ось вода стікає ще, хай стікає. Потрясти можна або залишити, я думаю, вона стече. Беремо величеньку мисочку, таку, в якій можна буде гарно помішати, і висипаємо наші баклажанчики. Додаємо, у нас рецепт на два кілограми баклажан, сто мілілітрів олійки і сто мілілітрів оцту. Нарізаний часник, півстакана. Ретельно все перемішаємо так, щоб не пошкодити наші баклажанчики, щоб вони не порозпадалися. Беремо баночки. Десь тут, я думаю, приблизно вийде три банки, а може чотири. Десь приблизно така буде порція. Розкладаємо по баночкам. Ще трошки залишилося. Ми ще зробимо собі на обід смачний салат. Добавимо сюди помідорку, перчик болгарський, цибульки, можна петрушки чи кріпчику, і буде дуже-дуже смачний салат. Як, якісь можна спеції ще кинути, перчик там, е, якийсь там і гострого можна додати, і буде смачний салат. Або розложити, якщо десь в баночки мало, розложити по баночкам ще. Ну, вони такі плотно у мене, баночки багато в них, в них баклажанів, прям вони гарно лягли в баночку. Тому я думаю, що вже й не треба докладати нічого. Вийшло, вийшло чотири баночки півлітрових. Так, я трошки ще додала там по дві штучки, вже нема куди додати, тому вони так плотненько всі гарно лягли. Я їх закриваю кришечками і ставлю воду. І зараз будемо їх стерилізувати. На дно кастрюлі виложила полотенечко і ставлю баночки. Баночки я помістила в кастрюльку і наливаємо сюди водичку тепленьку.
Водички я додала по плечики наших баночок. Вмикаємо вогонь, чекаємо, поки закипить вода в кастрюльці. Можна для цього прикрити її кришкою, щоб швидше е, закипіли. І з моменту закипання п'ятнадцять хвилин простерилізуємо. Я кришечкою накрила, щоб скоріше закипіла вода. Водичка закипіла, кришечку я зняла. І тепер чекаємо п'ятнадцять хвилиночок. Баночки покипіли п'ятнадцять хвилиночок. Я достаю по, по черзі кожну баночку і закатуємо. Перевертаємо. Дивіться, які вони в баночці. Гарні вийшли, киплять іще. А в нас трошки ж залишилось баклажанчиків. І ми сюди трошки втримо зараз моркви. Можна по-корейськи додати, але в мене немає, тому я трошечки натру такої свіжої моркви. Свіжа морква теж корисна. Добавимо помідорчиків. У мене ось жовтий. Ну, взимку, може ж, не буде жовтих, а зараз можна і жовтий додати для яскравості. Ось червоний поріжемо, цибульки, трошки перчику. Добавимо ще сюди кріпчику, можна петрушечки, але петрушки в мене немає. Ну, буде кріпчик. Капельку олійки, а можна ще й додати трошки соєвого соусу. Перемішаємо, і ось вам буде салатик. Дивіться, який він яскравий. Взимку ж теж такий же можна зробити салатик. З цих же баклажанів, які ми сьогодні з вами закрили. Салатик ми закрили, законсервували. Тепер ставимо їх під ковдру до повного охолодження. А ось іще і в нас і вийшов ще й салатик такий. Із додаванням цих же баклажанів. Все, всім смачного, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!